Мальтіпу – це милі маленькі собачки, які є сумішшю мальтійської болонки та пуделя. Вони стали популярними через свій дружній характер та здатність швидко навчатися. Ось кілька цікавих фактів про мальтіпу, які точно сподобаються дітям. Мальтіпу успадковують інтелект від пуделя та неймовірно дружній характер від мальтійської болонки. Вони чудово ладнають із дітьми й дорослими, обожнюють обіймашки та завжди раді погратися. Однією з головних переваг цих собак є те, що вони майже не линяють. Це робить їх ідеальними для людей, схильних до алергії. Їхня м'яка кучерява шерсть нагадує плюш, тому вони схожі на м'які іграшки. Мальтіпу – це мініатюрні собачки. Залежно від генів, вони можуть вирости всього до двадцяти-тридцяти п'яти сантиметрів у висоту та важити від двох до восьми кілограмів. Завдяки маленькому розміру їх легко тримати на руках і навіть носити у сумці. Ці собачки обожнюють навчатися новим трюкам. Завдяки інтелекту пуделів мальтіпу швидко засвоюють усе нове. З ними можна гратися в хованки, навчити приносити іграшки чи навіть виконувати маленькі команди. Мальтіпу – чудовий друг, який приносить радість і для дорослих, і для дітей.